Ви знаєте, я вже неодноразово хвалилася своїм сином, який він гарні пише пісні, вірші. А сьогодні він мені прочитав байку. Каже: "Мамо, я байку написав". І я з таким задоволенням послухала і хочу ту байку розказати вам. А називається вона "Шакал і барани". Заліз шакал до баранів в кошару, зібрав навколо себе всю отару і від брехні аж чорним язиком себе оголосив він вожаком. Сказав, що він їм брат по крові, пообіцяв їм волю у Тамбові і взагалі давно вже карта бита, пора все брати у свої копита. Бо в них попереду великі перемоги, тому що в них тверді лоби і роги. Він має дуже грандіозні плани, щоб світом правили одні барани. Окрім шалених почестей і слави, пообіцяв їм соковиті трави, в еліту перетвориться біднота і майже кожному нові ворота. Щоб цілий світ покрився бур'янами, потрібно всіх зробити баранами. А як зробити це, він добре знає. Потрібно знищити маленьку вовчу зграю. Про нас будуть писати мемуари, легка прогулянка для нашої отари, бо наша армія настільки величезна, що всі вовки за півгодини щезнуть. А решта звірів хай сидять тихіше, ми їх захопимо трішечки пізніше. Повірили барани тому бісу і, блеючи, поперлися до лісу. А в лісі темному на них чекала кара. Коли вовка побачила отара, то вмить розбіглася їх голосна тусовка. Шакал зостався сам на сам із вовком. Вже зовсім не герой і не оратор, наляканий плішивий імператор. Тремтів від страху і просив пощади, а вовк йому лише одне порадив. Коли з баранами ти хочеш мати справу, тоді забудь про почесті і славу. Коли шакал себе рахує генералом, то так і здохне боягузливим шакалом.